Всім доброї години. Сьогодні 22.11.2022 року. Вже в нас температура інколи буває на півдні України мінусова. Останні днів 10 дощова. Перед вами самки вагітні. Через менше ніж уже 30 днів їм народжувати. Пам'ятаєте, я їх формував 11 серпня. Був у них самець стандарт. Світлий. Самки відпочивали. Значить, відпочивали вони після, <clears throat> скажімо так, після свого щеніння вони відпочивали майже 2,5 місяці, ну, добрих два. Тому очікуємо хороший приплід, але це ми з вами, дасть Бог, побачимо вже за середину грудня, туди, ближче до 20 числа. В даному приміщенні ще наливається вода, ще є в них ніпельні поїлки. Вони п'ють її доволі таки вдало. Дивіться, в даному відео я швиденько пробіжусь. Що ви побачите? Побачите масу самця, якому буде 10 місяців 29-го. От дивіться, він був народжений у мене 29.01. Значить, розкажу його родовід. Батько в нього з Хмельницька від Івана Драгана, місто Городок. Це були перші його самки, яких він покривав. <clears throat> Той самець, батько його. От, до речі, в цій клітці, хто пам'ятає. Значить, відбулось покриття стандартних самок, там було дві чи три. Ніби, я вже не пам'ятаю, ніби три було. Значить, дивіться, дві точно, так, дві ощенилися, одна прохолостівша була. Значить, привела вона 8 штук. Та самка також є в відео, стандартна, потужна така, їй за 2 роки. Вона народжувала 8 штук. Їж, хлопчик, їж. Да, да, да. Да, да. З тих восьми було 5 самців і 3 самки. Три самки були реалізовані на плем'я, два самці були забиті і два самці були також реалізовані на плем'я. Всі нутрії були нормального Нормального приросту. Два мені не сподобалось, я їх забив. Два доволі гарних були, пішли в сусіднє село до дівчат. І одного, ясна річ, я лишив собі, ну не міг я такого красення не лишити. Ну, знову ж таки, я думаю, ми його зважимо в відео. Подивитись. Так, є такий хлопчик, ознайомились. Мамка його, вона там такі відео називається "Найбільша моя самка". Там вона була у 2 роки 10 кг. Це вже після щеніння 10 кг. Хочу зауважити на тому, що потужна самка, відповідно, і ну, не мав би бути маленьким її дитинча оце от. Хом'як оцей. Хом'ячуще. Бобрюка. Все, йдемо далі. Так, тут у нас є самка, яка вперше порадувала нас восени. Ну, що ж таке? Угу. Значить, ця самка була покрита відразу після щеніння самцем, який був в сім'ї. Тому кількість малюків є не настільки високою, але все одно 6 штук. 6 штук є. 6 бобриків подарувала. Такий бобрюка. Бобрюка такий. Вже й до мамки. Так, 6 чудових хвостиків. Ну, от вони всі. Один заховався. Так, нагадаю. В цьому відео буде все про все і якби коротко, але я думаю, я встигну саме головне сказати. Отже, якщо самка покрилася в першу свою охоту, яка наступає орієнтовно на перший, другий, третій день після щеніння, то кількість народжених нутринят буде не такою високою, якою б дуже часто хотіли наші нутрієводи. Вся справа в тому, що кількість фолікул, яка виділяється до моменту щеніння самки, незначна, і тільки після того, як вона вже ощенилась, вони тільки починають в неї збільшуватись в організмі. І тому, якщо в перші ж дні буде покрита самка, то, скоріш за все, кількість зародків буде незначною. А вже на другу охоту, орієнтовно після 20-го дня, 16, 20, 22, там 27, вже як вийде, це вже природа, вже кількість набагато буде вищою, може бути і 8, і 10, і 12, і 14. Я дуже часто <clears throat> знімав відео, я думаю, ті підписники, які вже спостерігають от перший рік, другий чи третій, а дехто і четвертий, Вже переконалися. Але я бачу, що багато підписників навіть з'явилось за останній місяць. Тому я вимушений інколи наголошувати на цьому. А переконаємось ми з вами в цих словах вже <clears throat> десь через місяць. Тому що через місяць ще в мене там одна сімейка є, зараз ми до них підемо. Ви подивитесь, там також <clears throat> самки після щеніння відпочивали орієнтовно 2-3 місяці після щеніння, і вони не покривались самцем. Тому кількість приплоду ми також там глянемо. Порівняємо і зробимо висновки, хто які. Я для себе висновки зробив вже давно. Так, знову ж це та сімейка, за яку я вам говорив. Візуально видно, що хочу сказати, чорні, я бачу, дві будуть щенитися у нас в грудні. І одна стандартна. Дві інші, мабуть, пізніше. Мабуть, на січень перейдуть. Я так думаю, що скоріш за все, ну, перестань. Скоріш за все, я нутрій перенесу в більш тепле приміщення. Зараз вони в літньому вольєрі знаходяться. <clears throat> Будемо бачити. Це самець вогник. Золотистий. Далі дивіться, зараз вже як у нас можна назвати, що це вже зимовий період. Чим годується звір зимою? Ну, у мене буде так, то я скажу. Зараз, значить, пшениця, ячмінь і жом гранульований, залитий водою. Так, це три такі компоненти. Плюс ще там залишки є гарбуза, буряка. Тому так. А туди далі вже як закінчиться і гарбуз, і буряк свіжий, то вже буде те, що я щойно показував. Так? Ще б хотів кукурузку придбати. Буде і кукурузка, якщо придбаємо. А ні, то вже як буде. Вже такий цей рік буде у нас. Так, що іще входить в корм? Це трикальцій фосфат. Нарешті я його <clears throat> придбав. А також уже аж орієнтовно 2 місяці дріжджі кормові і десь декілька тижнів рибне борошно. Це все буде даватись на протязі всієї зими. Єдине, наголошую на тому, що якщо Будете забивати, ну, забійних звірів я годую вже без додавання таких кормових концентратів, як рибне борошно і дріжджі кормові. І ще хочу трішечки уточнити, що трикальцій фосфат, в принципі, як і кормовий вапняк, він краще розщеплюється, коли є в раціоні харчування, в даному випадку нутрій, а такий, значить, компонент, як лізин, він знаходиться у великій кількості саме в дріжджах кормових. В свою чергу дріжджі кормові мають багато незамінних амінокислот і тому подібного. Ну і рибне борошно, в принципі, це вже якби саме про себе говорить. Так, ну що, дійшла справа до самця. Зараз ми його зважимо. Нагадаю, 29.01 він народжений. В кількості 8 штук. Ту-тум. Опа. 9 700. Наш козок. Є такий? Є. Не вздумай. Не, не, не. Не треба тікати. Ну, скажімо так. Є постійно водичка. Є їжа майже завжди. Чого б і не рости, здавалось би. Так, це росте. Буде запитання, чи ростуть так всі? Ні, так всі не ростуть. Так ростуть лише ті, хто дійсно заслуговує бути залишеним на плем'я. Дивіться, окрім зернових і овочів, також має бути в раціоні трава, а в зимовий період сіно, так, або трав'яне борошно. В даному випадку я їм даю зараз кукурудзу, стебла кукурудзи, такі майже сухі вже, тому що ще місяць тому вони були на земельній ділянці. Так. І ще є в заготовках у нас суданка також. Це сімейка. Сімейка самки, які приводили одного разу. І самець, якому вже 2 рочки. Ще й тут у нас є молодняк, але, мабуть, ми будемо знову робити якісь ротації, якісь дислокації, переміщення, тому що будуть через місяць народжуватись Нутринята, їм буде трошки більше потрібно про всяк випадок тепла. А цей молодняк ми десь по клітках, бо вже й звільняються клітки також, тому постійно, постійно відбувається якась така зміна місця їхнього проживання. Тут уже, наприклад, мало, тут уже треба розсаджувати. Варіанти різні також є. Добре, що є, бо буває, що й нема варіантів. <clears throat> Тому справи такі. Було таке ще питання стосовно підстилки, як часто. Ну, розумієте, я ж не можу також кожне п'яте відео розповідати про підстилку для нутрій. Є вольєр, є 6 квадратів орієнтовно, є орієнтовно 20 звірюк бігає тут. Бачите, що вже мокро, треба вичистити. От сухо це добре, мокро це не добре. Те, що нутрія болотний бобер, згоден, є таке. Але період зараз вже кінець листопада, початок грудня, тому вологість в зимовий період в неотоплюючому приміщенні, а це взагалі в мене зараз не приміщення, де я вам показую, це літній вольєр, взагалі бажано, щоб це не було допустимо. От з'явилось трошки мокрого через день, через два, кожен день. Якщо згадати стандарти, які мають бути на нутрієвих фермах, там щодня прибрали, нагодували звіра. Знову ж таки, двічі на день там чи тричі прибрали, нагодували. За цим всім слідкує людина, дивиться, щоб був скрізь порядок. Ну, а кожен з нас уже в міру своєї можливості. Бажано, щоб це влаштовувало звірів. Кожен з нас дивиться за ними по-різному. Так, ну ніби все. На сьогодні будемо закінчувати тему. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, хай береже вас Бог, допомагає, мирного неба над головою. Слава Україні!